Я прошу на цю сцену батька полеглого нашого героя Івана Томилка, пана Миколу Томилко.
Цього вірша я присвятив своєму синові. Ну, ще він був живий. Вірш називається «До українського націоналіста». Ти, український націоналіст, твоє життя – то чистий лист. Візьми його ти в дуже свої руки, хоч і каркають над головою круки. Ти історію свою твори, чекає революція на дворі. Ти мусиш захистити Україну, будь вірним їй до самого загину. Святе ти багаття розпали, щоб в ньому всі зігрітися змогли. Хто любить Україну і її шанує, хто вірить в перемогу і її вартує, щоби в листі знайшлося місце славі й чину, щоб зміг віддати і життя за Україну. А переможні дзвони уже линуть, а наші воріженьки нехай згинуть. Син виконав мій заповіт.